Україна потопає в корупції. Сьогодні новий скандал. Буквально декілька годин тому назад затримали не кого-небудь, а цілого заступника міністра енергетики. Друзі, за сприянням самого ж таки міністра. Принаймні так повідомляють офіційні сайти Служби безпеки України та НАБУ. А простий український дізнавач, навіть не слідчий, обходиться Україні, знаєте скільки? Правильно, 40 тисяч гривень на місяць. Сьогодні ви побачите те, про що ніхто говорити не хоче. Бо ж корупції в Україні немає. Якщо ти про неї кажеш, то ти одразу агент Кремля. Ну що ж, вітаємо на каналі Медіакор, де ми розповідаємо те, що невигідно владі. Тому, якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, обов'язково підпишись, щоб не пропускати нові відео, пошир їх у своїх соціальних мережах, аби люди знали, що робиться в країні. Саме так ми можемо зламати цю корупційну систему. Бо, як доводить практика, чиновники саме більше бояться розголосу. Давайте ж їм допоможемо, щоб їхні страхи були вічні. Усім привіт, з вами, як завжди, новини Медіакор. Зараз на своїх екранах ви бачите міністра енергетики, а його зам, як заявляє Служба безпеки України та НАБУ, отримав $500 000 неправомірної вигоди. І Служба безпеки разом з НАБУ його затримала на гарячому. А що мене як юриста тут здивувало, так це те, що сам міністр не звільнив його, а працював разом з СБУ. Як ви думаєте, чи не є це, як то кажуть, відведення відповідальності? Адже щось дивно, міністр бере до себе зама, потім його зливає, можливо, не все так чисто, можливо, міністр також замішаний у цій усій історії. Як ви думаєте, обов'язково пишіть у коментарях. Ми ж розказувати будемо тепер коротенько новини, щоб не забирати ваш час, більше залишити часу на юридичні консультації, які ви ставите нам і замовляєте. До речі, замовити платну юридичну консультацію ви можете за посиланнями, які є в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. І пам'ятайте, ми працюємо ради вас, щоб ви знали правду. Тож і ви підтримайте нас фінансово, бо, на превеликий жаль, змушені виживати. Так-так, друзі, незалежні ЗМІ фінансуються виключно від народу, а не від олігархів. Реквізити для підтримки ми залишили в першому закріпленому коментарі і, як завжди, будуть в описі під цим відео. Разом з тим, оцей ось крикливий поліцай
Ти в державу платиш, а не мені.
обходиться українському народові Всього лишень, ну це ж вони, напевне, так думають, у 40 тисяч гривень. Також цей поліцай купив собі в 23-му році квартиру за майже 2 мільйони гривень. Оце так поворот, друзі. А ми ж то думаємо, чому він такий крикливий. Тому що, напевне, за цю справу не стільки дали грошей, скільки він хотів отримати. Бо ж все-таки квартирку він прикупив. За які такі гроші? За 40 тисяч гривень в місяць, тобто за 1000 доларів? Цікаво, що думаєте ви і по міністру, і по поліцаю. Пишіть свої думки, буде цікаво прочитати. І, як завжди, посилання на його декларацію залишаємо в описі під відео. Зайдіть самі подивіться, як можна за 40 тисяч гривень на місяць купити квартирку за 2 мільйони. Думаємо, тут без коментарів. А ми не прощаємося з вами, йдемо готувати наступний матеріал.